Сьогодні у нас зустріч з громадським об'єднанням «Центурія». Ми запросили їх для того, щоб нам провели заняття з тактичної медицини. Також будуть ще дві локації: на одній спорядження, на іншій зброя. Ми зробили такий захід для того, щоб наші студенти ознайомилися ближче з тим, що на сьогодні дуже важливо, а саме найперше це заняття з тактичної медицини. Вона важлива не тільки на війні, а також в тилу. Ми вже розпочинали невеличкий курс, але вирішили продовжити, тому що наші студенти зацікавилися і хочуть далі рухатися в цьому ж напрямку.
У нас сьогодні буде таке базове ознайомлення з медициною. Це, скажімо, такий алгоритм Stop the Bleed, те, що може бути корисним і для цивільних умов, буде ознайомлення з вогнепальною зброєю та з військовим спорядженням базовим, яким зараз користуються наші військові. У нас є приблизно 2-3 відкритих вишколи на місяць, коли всі можуть прийти бажаючі. Ми також ходимо по навчальних закладах, там проводимо, скажімо так, тренування. І, в принципі, в нас є базові тренування нашої організації на нашому місці дислокації, де всі бажаючі можуть приходити, де ми займаємося активною молоддю.
Сьогодні у нас відбулася зустріч з громадською організацією «Центурією». Це є новітня організація українських націоналістів, яка в основному займається військовою підготовкою, військово-спортивною підготовкою. Ось сьогодні в нас було три локації. Першою це була військова зброя, наступною тактична медицина, і третя це у нас було військове спорядження. Взагалі, ці навички саме особливо в наш час є дуже важливими, оскільки ми не знаємо, що буде у нас завтра. Як на мене, для чоловіка ці навички повинен знати кожен чоловік, як на мене, та й взагалі навіть і жінкам вони будуть корисні, особливо тактична медицина. Ми живемо в тяжкий час, ми не знаємо, що у нас буде завтра, тому оказати першу допомогу повинен знати, вміти кожен. Все цікаво було, оскільки я дуже цікавлюся цією темою, особливо військовою справою, тому мені все сподобалося. І спробувати потримати в руках зброю, надіти спорядження, це було прям неймовірно.
Сьогодні нам розповідали про зброю, медицину та військове спорядження. На мою думку, на сьогоднішній день це дуже важлива інформація навіть з цивільних умов. Мене найбільше зацікавило спорядження і зброя, тому що є багато видів. Її застосування досить цікаве і досить корисне.